Одну з найдавніших святинь Чернігова, Спасо-Преображенський собор, побудований у місті в XI столітті, планують реставрувати за кошти донорів, а потім музеєфікувати. Про це ЧЕЛАЙН розповів виконувач обов'язків генерального директора Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній» Андрій Лісовий.
Що стосується сучасного стану пам'ятки, зрозуміло, що її треба реставрувати. І зараз ми шукаємо кошти іноземних донорів для того, щоб приготувати проєктно-кошторисну документацію для реставраційних робіт. Це тривалий процес, і я сподіваюся, що ми знайдемо такі ресурси, такі інструменти для того, щоб в ближчим часом виготовити проєктну документацію і приступити до реставрації.
Нагадаємо, 5 жовтня 2023 року комісія Міністерства культури почала роботу на об'єктах, що входять до структури Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній». За результатами обстежень опечатали 6 культових споруд, серед яких і Спасо-Преображенський собор. Комісія Мінкульту визнала стан Спасо-Преображенського, Троїцького та Успенського соборів, які були у користуванні УПЦ МП, як незадовільний.
Цей собор дуже унікальне місце, проте стан внутрішніх робіт і стан взагалі пам'ятки в жахливому стані, яка втричі практично гірше, просто майже на межі руйнації, починаючи від стану зображень до кіптяви, яка повністю все верх собору і від до аж різних таких елементарних речей, ну, воно таке, знаєте, яке просто вимагає термінової консервації, реставрації.
За словами виконувача обов'язків генерального директора НАІС «Чернігів стародавній» Андрія Лісового, наразі представники заповіднику працюють над тим, аби залучити до процесів реставрації та музеєфікації донорів для необхідного фінансування. Утім, часових термінів, у які планують вкластись, представник заповідника не називає.
Зараз іде війна і в першу чергу ресурси направляються на військо. Тому нам треба бути терплячими і дочекатись того часу, коли ми приступимо до приведення собору в належний вигляд.
Також Андрій Лісовий розповів, що після проведення необхідних робіт заплановано, що Спасо-Преображенський собор Чернігова буде доступний для проведення літургій, утім не на постійній основі та за попереднім погодженням із Міністерством культури та Фондом держмайна.